Отже, запрошую першого випускника. Відмінник, гордість нашої школи і за сумісництвом моя шестірка. Владик Морозов завжди розказує мені в курілці про нові новини в класі, за що я не розказую його батькам про куріння, 15 вибитих вікон і 3 залетівших однокласниць. Школа сумуватиме Владиком не тільки за постійні доноси і вірну службу, але й за те, що бігав учительську, коли нам було впадло. Тому грамотою за нехтування учнівською солідарністю нагороджується Влад Морозов. Владік, підійди.
Так, добрий вечір, оплески. Вітаю вас усіх з Днем знань, тому що вчитись – це дуже важливо. Хто з вас є студентом? Вступив, можливо, тільки зараз та перший курс? Вчіться, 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 бо якщо не будете вчитись, то виростете такими людьми, які на аргумент відповідають питанням. Знаєте, є такі люди зараз. Вони забили хуй на навчання, в школу вони не бачили. І зараз, коли ти їм щось кажеш, вони тобі відповідають питанням, ти наводиш їм якийсь аргумент, вони тобі кажуть, а взагалі-то яка різниця? Не будьте такими. Я вже завершив університет цього року, і знали б ви, чого мені це вартувало. Якщо бути відвертим, 400 баксів. <laughs> Так, це так і було. Це був мій перший і, я сподіваюся, останній акт корупції. Тому що, ну, я зрозумів, що це дало мені свої плоди, та мама не образилась, бо диплом є. <laughs> Але з іншого боку, це мені принесло мінуси, тому що я тепер не можу критикувати корупцію, бо я в ній беру участь. Знаєте, і я зрозумів, що корупція – це не лінійна річ, це ієрархія, тому що я питаю викладача, скільки буде коштувати диплом, він мені каже $400, я дзвоню своєму батьку, кажу, все набагато гірше, ніж ми думали, буде 600. Викладач дає 200 баксів якомусь студенту, який пише мені диплом. Получається, всі заробили по $200, крім мого баті. Тому що він на навчання забив хуй, якщо чесно. <laughs> На то я і Морозов, знаєте. Ще така штука, про що хотів говорити.
Зараз в моєї мами є похресник, якому пішов він в другий клас, я не їбу, скільки їм там років. <laughs> Пішов в другий клас малий, і моїй мамі дуже образливо за те, що, ну, обідно за те, що діти мають вчитись в укриттях, вона за це засмучується через це, тому що тепер вона не може вийобуватись перед ним, що вона 15 кілометрів ходила в школу. Тому що в малого їбать який козир. Він їй скаже: чуєш, я 5 годин в день сижу в підвалі, блядь, ти що? Є і плюси цього, тепер вчителька з охуєвшим лицем не зможе зайти і сказати: йой, вас тут так жарко, повідкривайте ті йобані вікна. Такого вже не буде. Я вчився в ліцеї, я вчився в фізико-математичному ліцеї і згадав таку річ, що в нас в ліцеї був прапор, герб і гімн в ліцеї. Тобто, мені здається, що Крим про автономію почав задумуватися, коли якийсь випускник з Новояворівського НВК вийшов. Я їбать, не все своє, все своє. Бо насправді, якщо в вашому навчальному закладі, ви вчитесь в школі, в вашому навчальному закладі є герб і гімн, значить там, уявіть, які там ахуєвші вчителі. Бо наш директор, він казав: пам'ятайте, ви не такі, як всі. Пам'ятайте, що орел не ловить мух. А потім я бачив, як ці маленькі орлята з мого класу ригали водкою і чіпсами. І я думав, да, орел не ловить мух. Орел ловить самольоти і пускає ленти. Такі, блядь. Такі от орлята. І насправді, що я хотів сказати, от я вчився в такій сільській школі. Поаплодуйте, будь ласка, хто вчився в сільській школі перші... Так, я перші 5 років вчився в сільській школі, і скажу вам, що мені було трошки легше, тому що я ріс з дідом, і я осваював навички комунікації, бо це село на Галичині, тобто своя мова така чуть-чуть. Знаєте, дідо мене вчив поводити себе з однокласниками правильно, щоб наді мною не сміялись. Ми з ним проходили такий курс молодого селюка. Він мені це все пояснював. Полягав курс в тому, що треба було шепелявити слова і мовні конструкції складати так, ніби ти хуй на українську мову поклав після першого класу. Знаєте, цей future in the past? <laughs> Мені дідо казав: Влад, йдем, будем рубав дрова.
Блядь, дід, що будемо з дровами робити? <laughs> Ну, ти їх вже порубав, ми їх будемо рубати. Що робити з дровами? Бо в мене брат, він 2005 року народження, і він ріс на мультфільмах, він чув таку чисто літературну кінематографічну мову. І, ну, там всі були в шоці. Думали, що це не наша дитина. Бо <laughs> насправді він одного разу сказав словосполучення надзвичайно красиво, його відправили на конкурс Петра Яцика. До цього моменту на цей конкурс мала їхати вчителька. <laughs> І він приходив до мене і казав мені: брате, наді мною всі сміються однокласники, мої шкільні товариші. Скажи мені, в чому причина цього угнітання? Я кажу: брате, можливо, тому що ти говориш так, ніби твоє дитинство пройшло не в селі Старичі, а в поемі «Гайдамаки». Може, блядь, тому? Він такий: от дідько, як шкода. І насправді, я коли йшов в школу, мені теж було не дуже просто, бо я вже знав англійський алфавіт, були труднощі, бо його знали тільки дві людини в школі, я і вчителька. Але вчителька знала трошки гірше, бо вчителька сільської школи – це не людина з дипломом іноземних мов випускника, це людина, яка має родичів в Канаді. І на уроці вона мене завжди зайобувала. Вона мені казала: Влад, а ну покажи нам, як от ти це робиш, оце з твоє, оце з, як ти це робиш, з, з. Я думаю, як ти мене заїбала вже ж. <laughs> Від'їбись від мене. Що ти хочеш, сука? Я своє прізвище дізнався від неї. Знаєте як? В мене прізвище Морозов, що в цілому не дуже добре для галицького ком'юніті, <laughs> скажімо так. Бо вона мені на перекличці каже: Морозов? Це твоє прізвище? Я кажу, так. Вона каже: справді Морозов? Я кажу, ну, напевно. Каже: скажи мені, Морозов, може ти маєш родичів в Росії? Я думаю, ні, блядь, ще зараз заставлю дітей російську вчити, на тебе в пізду, ні. Я не буду. І коли я її перебивав на уроці, виправляв, вона мені казала: Влад, може ти хочеш побути на моєму місці? Я думав, блядь, та не хочу бути на твоєму місці, я знаю англійську, я хочу з'їбати звідси. В цілому мені це не цікаво. І одного разу з цією вчителькою були, і я пожалівся мамі, що вона мене там угнітала за прізвище. І моя мама така: подзвоню я твоїй вчительці Біловій Варварі Анатоліївні. Я думаю, ага, блядь. Понятно, звідки в класі запах водки і агресії. Да, в нас ще були з нею конфлікти. Справа в тому, що в цієї вчительки був дуже великий уїбанський стіл. Дуже великий уїбанський стіл. А перед нею сидів хлопець, в якого була гарна парта. І вона казала, що ця гарна парта – це етнічна частина цього уїбанського великого стола.
І одного разу вона спробувала напасти на цього учня. Спробувала вона це зробити, учень розповів про це вчителям в учительській. Вони всі зібрались, підійшли до цієї вчительки і виразили свою глибоку стурбованість цим конфліктом, який відбувається в класі. Але учень знайшов, як дати піздець вчительці. Справа в тому, що в нього був сусід по парті, який знав зміїну мову. І директор школи з зачіскою, як хуй пойми що. Вони разом зібрались і дали їй пизди. Така от в мене на рахунок того є історія. Щось я ще вам хотів таке. А, чому я вчився до 5 класу в сільській школі, потім переїхав в фізико-математичний ліцей. Справа в тому, що в мене був сусід вдома, який був на 3 роки від мене старший, і він мені казав, типу, зараз ти закінчиш нашу школу, ну, початкову школу, ти перейдеш в нашу школу, а я буду на 3 роки старший від тебе, і я буду тебе кожної перерви піздити. Це була головна причина, чому я поступив в фізико-математичний ліцей, потім я поступив на державне, потім я знайшов собі хорошу роботу. Тому дякую тобі, Дмитро Грицан, за те, що я за путівку в життя. І дякую моїм батькам за те, що я їбане ссикло і не дав йому здачі в 4 класі. Все, всім дуже вам дякую. Гарного вечора.
Так, давайте ще раз подякуємо нашому Владику, бо дуже сильно молодець, дуже сильно. Ну, ти так матюкався, а стидно мені. Аж буду з мамою говорити, ввечері подзвоню мамі.